Шановні глядачі, вас вітає інтернет-магазин Sport-Pit in U A. Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших вітамінів для нашого здоров'я – вітаміни Д. Залишайтеся з нами протягом наступних декількох хвилин, і ви дізнаєтесь багато цікавого. Вітамін Д – це жиророзчинний вітамін, який природним чином присутній у дуже малій кількості продуктів і доступний як дієтична добавка. Він також виробляється ендогенно, коли ультрафіолетові промені сонячного світла потрапляють на шкіру і запускають його синтез. Вітамін Д сприяє всмоктуванню кальцію в кишечнику та підтримує адекватні концентрації кальцію та фосфатів у сироватці крові для нормальної мінералізації кісток та запобігання гіпокальцемічної тетанії. Він також необхідний для росту кісток та їхньої реконструкції. Без достатнього надходження вітаміну Д кістки можуть стати тонкими, ламкими або недостатньо міцними. Достатність вітаміну Д запобігає рахіту у дітей та остеомаляції у дорослих. Разом із харчовим кальцієм вітамін Д також допомагає у профілактиці остеопорозу у літніх осіб. Вітамін Д відіграє також і інші ролі в організмі, включаючи модуляцію росту клітин, нервово-м'язової та імунної функцій та зменшення активності запальних процесів. Помітити дефіцит вітаміну Д часто буває не так просто. Він проявляється в м'язовій слабкості, сонливості, схильностях до депресії. У дітей може неправильно формуватися кістяк. Хронічна нестача вітаміну Д у дорослих часто призводить до ожиріння, остеопорозу, інших проблем з кістковими тканинами. У людей передпенсійного і пенсійного віку добавки, що містять вітамін Д, дозволяють послабити симптоми хвороб Паркінсона і Альцгеймера. Для дорослих людей норма споживання вітаміну Д на добу становить п'ятнадцять мікрограмів. Забезпечити організм достатньою кількістю вітаміну Д можна трьома шляхами. Найбільш простий – це регулярне перебування під сонячним світлом. На жаль, в нашій кліматичній зоні це неможливо, так як навіть в літню пору багатьом з нас доводиться працювати в задушних офісах, а речовина ця не має властивості накопичуватися подібно жировим відкладенням. Другий варіант – це продукти харчування, серед них печінка тріски, риба, жирні сорти риби, яєчні жовтки, домашнє вершкове масло. Третій варіант – це прийоми препарату, що містять вітамін Д три. При цьому можна вживати як безпосередньо сам препарат, так і інший, до складу якого входить даний вітамін. Наприклад, часто поради стоматологів, які відмітили брак кальцію пацієнта, зводяться до рекомендацій купити таблетований кальцій з добавкою вітаміну Д. Важливо розуміти, що перед прийомом біодобавки необхідно проконсультуватися з лікарем, щоб отримати від вітаміну Д виключно користь. Вітамін Д три буває в формах Таблетки, капсули, каплі. Препарати вітаміну Д в рідкій формі – одні з найбільш часто використовуваних для грудних немовлят. А також їх прописують дорослим, у яких спостерігаються проблеми зі шкірою, волоссям та нігтями. Приймати вітаміни додатково призначають у різних дозах, залежно від рівня його у вашому організмі в даний момент. Вітамін Д три п'ять тисяч приймають як з профілактичною, так і з лікувальною метою. Оптимальне дозування для дорослої людини розраховується в міжнародних одиницях. Добова доза знаходиться в діапазоні від шестисот до чотирьох тисяч міжнародних одиниць. Все індивідуально і залежить від вмісту вітаміну Д у крові людини. Важливо розуміти, що дозування тисяча двісті мікрограмів, тобто п'ятдесят тисяч міжнародних одиниць, може бути токсичним для організму дорослої людини. Підбиваючи підсумок усьому вищевикладеному, можна відзначити, що вітамін Д відіграє велику роль та сприяє всмоктуванню кальцію в кишечнику та підтримує адекватні концентрації кальцію та фосфатів у сироватці крові для нормальної мінералізації кісток та запобігання гіпокальцемічної тетанії. Він дуже необхідний для росту кісток, запобігає рахіту у дітей, сприяє зменшенню активності запальних процесів. Якщо у вас є сумніви щодо вашого раціону чи споживання вітамінів, рекомендується проконсультуватися з лікарем чи дієтологом для отримання індивідуальних рекомендацій. В нашому магазині ви знайдете великий вибір вітаміну Д у різних дозуваннях. Тому якщо вам потрібна додаткова консультація чи допомога в підборі, що краще в саме вашому випадку, звертайтесь, наші фахівці вам з радістю допоможуть. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати більше цікавої інформації про здоров'я. До наступної зустрічі та бережіть себе!